Всем привет! Сьогодні хочу рассказать об одной такой не дуже приємній ситуації. Единственной, вообще, от, кстати, за все время моїх каких-то путешествий. Первый раз такая ситуация произошла, я надеюсь, больше и не будет про безвіз. Україна Украина и без знаете, много хто. Із іностранців в тих странах, куди ми проїжджаємо, люди дуже часто думають, що українці качають свої права. Хоча, по факту, це право дано нам як факт, все, його не відмінить. Тобто, там, не знаю, з плакатом під свою адміністрацію і требуйте відміни. по не ніяк, це закон. Все. Україна є без віз. Називаємо це так. Ми цей раз в Естонію їхали через Латвію через Рігу, тому що білети на самоліт були дешевлі до Ріги, ніж до Таліна. Туди ми добрались благополучно. Ми сіли на автобус, у нас там водитель перевірив наші загранпаспорта. і все, ми прекрасно доїхали. Ми пройшли погранконтроль в Рігі в аеропорту, і ми пройшли погранконтроль без контроль просто перевірку по базі э между Латвиєю і Естонією. Прикордонники Казахшє все перевірили, все о'кей. Ми показали підтвердження, що ми через неделю вилітаємо, э, то есть все ми согласно закону, все о'кей. Паспорта у нас біометричні, що дуже важливо. по пути назад із Естонії в Латвію в аеропорт Водитель автобуса, ми загрузили вещи, Я показую паспорт. Он каже, ага, українці, покажите візу. Я говорю, яку візу? Ну, розрішення на перебування на території Шенгена. Ваша защита. Я говорю, у мене немає защити на території Шенгена, на території Євросоюзу, У мене є британська защита. На території Шенгена я турист. А, нет, покажите мені візу. Я говорю, у мене немає візи. Только потом в автобусе до мене дошло, что яка вообще виза, о чем может речь украинцы без виза уже там 10 лет, и мы имеем полное право, как туристы с биометрическими паспортами передвигаться по территории Шенгена безпрепятственно 90 на протяжении 180. Все окей. Но потом же до жирафа, ну ж всегда ты сначала такий в шоке, в шоке, в шоке, а потом ты слышишь, что надо было так сказать. Но я не вступила в конфлікт і він саме не конфліктував, хоча було видно, його не дуже добрий настрій в сторону українців. Як мені каже, у нього були якісь такі ситуації, коли йому щось не подобалось, і тепер у нього таке от обо всіх, що в нього там і паспортами кидались, і нахуй його посилали, і ругалися. Говорят, я вас посилати нікуди не буду. Я вам покажу ті документи, які у мене є. А есть у меня из физических документов только загранпаспорт. Э, говорю: "Ну, я не понимаю, типа, в чём суть, в чём причина, в чём проблема?" Он говорит: "Вот на нас погранслужба наложила обязанности проверять людей при посадке в автобус". Потом я уже поняла, что единственное, что на них наложили это то, что они должны проверять наличие паспорта. Для передвижения між странами наличие загранпаспорту. Все більше ніяких обязанностей на них їх не може бути. Потому що человек не обучен по гранконтролю. він не обучен даже проверить паспорт на подлинність, на ідентифікацію человека по ушам, лобным дугам и все бы би велика наука, і всі пограничники цьому обучаються абсолютно. Це не тільки в Україні, це відбувається так везде. І, звісно, у нього немає навіть там бази Інтерполу або внутрішньої якоїсь бази, куди він несе мої документи і подивиться. Тобто у нього такого немає. Считати дні, я теж думаю, вряд ли він уміє. Тому єдине, що водій автобуса може зробити, це побачити, що у мене є загранпаспорт. Я йому починаю об'яснювати, що я не біженка тут. Я тут турист. Біженка в Англії на території Велікобританії я маю статус. Тут я турист. Все, є у мене таке право путешествувати, його ніхто у мене не, не має права відняти, поки і закон не вступить в силу. Він починає, що мені нужна бумага. Я объясняю, що Британія дає и і візи. То єлектронний, у нас все в електронному відео, у нас шар-код генерується, я його показую, його вводять, і воно видає про мене всю інформацію. Нет, мені надо бумага. Я говорю, ну немає бумаги. А як ти тоді їздиш? А говорю, по праву даному мені. Ну, я як то все время їздила. Це вообще вперше, когда у мене виникла така ситуація. От у українців вічно у вас проблеми з документами. Я говорю, ну які у мене проблеми з документами? У мене немає проблеми з документами. Нет у тебя проблемы с документами. Я говорю, ну нет. Я ему ввожу уже на сайте Gov.uk, открываю, показываю. Ну это же в Британии, а мы не в Британии. Я говорю, вот именно, мы не в Британии. И зачем тебе вообще какие-либо мои документы? Я турист, блин, я турист. Все, я ничего не нарушаю, но единого закона. я уже в душе понимаю, что если он дальше начнет не пускать мене в автобус. Я буду визивати поліцію, тому що а білети на самолёт, вони дорогостоящі. Хрен з тими 50 евро на автобус, що ми потратили, но білети на самолёт стоять раз да дорожче. І, звичайно, якщо би почалась конфліктна ситуація, наче ще раз повторю, я не вступаю в конфліктні ситуації з людьми. Я до останнього максимально коректно, толерантно пояснюю. І я вже бачу, його, я розумію, що чоловік не розуміє, що таке безвіз. Він можливо, навіть не знає, що українців є безвіз. І він просто от у нього, він хоче бачити цю візу, якої по факту і немає, і будь її не должно, але Йому нужна ця віза. І ми так виходить, у нас там до конфлікту не дійшло. І я нікуди не писала не жалоби на люкс, -Експрес, нічого я не писала, ні, абсолютно, що я розуміла, що це не проблема чоловіка, це проблема його руководства, всього, яке йому сказала, що йому перевіряти, а що перевіряти, не сказала, і тому він так от перевіряє, так, як він на своє усмотрення це бачить і представляє. Другого він не знає. И по итогу, да, нас спустила в автобус, потому что уже было отправление. Он такой, ну, садитесь, но я, конечно, не знаю, как вот это. Вы в следующий раз будете ехать, вы возьмите в Британии лист, чтобы вот, там было написано, и пускай они поставят печать. Я ему не стала ничего сказать, я хорошо. Ну, конечно, если я пройду в миграционную службу в Британии и скажу, дайте, пожалуйста, мне какую-то бумагу подтверждаю, что что-то. Бо що що-то підтверджуващо, по ще по факту не можуть підтвердити тока то, що я імею тут статус. Нафіга йому це підтвердження? Непонятно, він громадянин другої країни. А, но суть в тому, що якщо це не бланкове, це ніхто не видасть не одна служба міра, слухайте, якщо це не бланкове діло. Це ієстественно так не підходити під це. І, конечнома нахер пошлють просто і все. Коли я прийду, а, можливо, мене ще на ментал хелс отправлять, щоб я, короче, башку проверила, все лисано о'кей. Поэтому така ситуація була. Ми благополучно доїхали. Мою її е візу, і взагалі будь-яку візу, блін, любого государства мене ніхто не спросив, кроме водія автобуса. І и... тут вже витікає момент, коли люди, от ті те громадяни з тих стран, в яких ми зараз винуждені жити по яким либо причинам, то є війни, до цього, або так, или... ну то есть по яким причинам вони думають, що українці качають права ми їх не качаєм, ми їх об'ясняємо, що у нас таке право є. І не позвляти мені ним воспользоваться це вже порушення. Звичайно, в таких случаях, если вас, дета, вам перепрядствують, ви знаєте, що ви, от як я, допустим, я знаю, що у мене всегда є білети на обротний путь, у мене всегда достатньо матеріального забезпечення на ті дні, що я їду. У мене є підтвердження того, що моя сім'я проживає, і де я не проживаю, то есть я їду не в нікуди если часто просят там бронь отеля, у меня есть адрес, куда я конкретно еду, что моя семья имеет документы этой страны. Я всегда контролирую дни, сколько дней я нахожусь, чтобы я не превышала сроки перебывания. И, то есть у меня ни разу за все время не было проблем с визовым режимом. Никогда. Я не нарушала закон. Нелегально я никогда не работала. То есть у меня с документами все окей. И я это точно знаю, что у меня все окей то тут в такій ситуації ви вы просто викликаєте поліцію. Якщо уже, ну, він не став притискати, він пустив нас в автобус. Но, якщо б він мене не посадив, я б визивала на місце поліцію. І скоріше всього його компанія перевізчик платила б штраф потому що це дія, воно було б бы незаконним. Аніби оплачували мені путь до Риги, аніби компенсували мені мої авіа-білети, і якщо б я дуже захотіла, я б ще могла подати на моральну компенсацію. У нас до цього не дойшло, но ви повинні знати, що якщо дета незаконно вам перепятьствують, ви маєте право викликати поліцію, і вже поліція цьому чоловіку буде роз'ясняти закони, що законно, а що ні. Я знаю точно, что когда ввели в Британии вот эти визы, были проблемы вылета из средней там Европы, а, что они не воспринимали цю і візу як візу, короче. І, а Британія на візова страна. І були проблеми, і люди викликали поліцію. І тоді поліція проїжджала і розяснювала співробітнику аеропорта, тою авіакомпанії, представнику що є от така фігня, і ви як роботник, ну ви обов'язані це знати. Якщо ти працюєш, ти обов'язані це знати. Якщо ти це требуєш, ти обов'язані це знати. Це не мої проблеми, що ти цього не знаєш. Тебе повинні були оповіщати. Тобто тобі тебе либо руководство не оповістило, либо воно тебе оповістило, але ти не запомнила, або не посчитала нужним це прочитати. І, ну, зараз вже всі знають, бо що у нас ці візи вже полгода, як ми не пользуємося BRP, тобто фізичними картами, пластик, і у мене не разу не було проблем виліта іменно в Естонії вообще не всегда прекрасно мене впускають, випускають попадають к одной і той же женщині, вона вже прекрасно знає, куди я їду. І в Рігі теж у мене було проблем імені з пограничниками. Вони все провірили, все на везде впустили. Ну, потому що потому, потому как бы да. А В Англії тоже у мене немає проблем. Я виїжджаю, а вони ви здесь живете?» мы, да? Она welcome back, то есть з возвращением. И всегда у нас все о'кей. Но така от одна ситуація, она дуже показательна. Э, і він, скоріше всього, потом же буде далі з мненням, що ми качаємо права і що ми такі ненадійні громадяни, э, чому такі люди, короче, неправильні і плохі, не знаємо законів, там, коротше, з документами у нас херня, і він буде далі людей кошмарити. Його ли це проблема, ну, скоріше всього, у нього є якесь своє суб'єктивне мнення об українцях. Возможно, де коли-то він обжогся об нас, тому що я не можу сказати, що всі українці дуже хороші люди. Ну, це не так. Але це не, не повод трохи привишати свої повномочі, я вважаю. Ми відстояли своє право, да, все він якби впустив, але на будущем знаєте, що такі ситуації, не, к сожалению, можуть бути мені проще, тому що я працювала в цій отрасли, і я можу об'яснити чоловіку то, що він не розуміє. Я можу навіть зайти в інтернет і на його языке йому показати що от закон так пише, не я придумую, не я сама себе назначила, блін, безвізовим чоловіком і катаю собі, скільки хочу. Ну, да, на мені це право, йому це може нравиться, йому це може не нравиться, але воно мені дано, все. Все, що він може зробити, це йти і баставати проти безвіза з Україною. Що Естонія, я сумніваюся, що це коли зробить, бо що це дружественна для нас країна. Це наш партнер Почему так він якось ну, не взлюбив, я ну, не можу сказати. Возможно, у нього є свої причини. Далі я вам в следующем відео покажу, як я добралась до Естонії, тому що путь у нас зайняв 17 часов. Так, 17 часов, і там я покажу, якими лісіми тропами ми там не ходили і не добрались. Тому всім добра желаю, щоб у вас всегда ваши документы были в порядку.